Запит суспільства на боротьбу з корупцією завжди був вкрай високим. З війною прагнення справедливості загострилось ще більше. Все частіше ми можемо спостерігати за різноманітними корупційними портфелями, які зазвичай супроводжуються неабияким інформаційним розголосом. Нерідко на цьому уся боротьба і закінчується. Тож ми вирішили поцікавитись у лучан, а чи вірять вони, що в Україні все ж вдасться подолати корупцію.
Корупція дуже велика в Україні, і треба з нею боротися, вона не закінчується. І дуже добре було б, якщо б воно закінчилося, це не було. Але щось тяжко вірити, бо настільки воно все затягнулося і дуже багато несправедливості. Хочеться вірити, дуже хочеться вірити, що воно все закінчилося. Буде менше корупції і набагато краще нам буде жити. Непонятно, куди допомоги дівається. Це несправедливо. І так само от чоловік мій був на фронті, воював, він це все бачив, багато несправедливості.
Скандали виникають, але немає результату. Це саме гірше, тому що не працює закон. Якщо працював закон, в принципі, за кордоном теж є корупція, але там закон працює, як би там не було, там набагато, набагато її менше. А тут, як буде працювати закон, якщо ми приїжджаємо кордон, ми боїмося порушити правила дороги там, і так далі, тому що там може великі штрафи і так далі, або можуть посадити. Так само і тут повинно бути. Просто закон не працює, судді корумповані. Якщо закон буде працювати, ну, прийде нормальне керівництво держави, і якщо звідти вже почнеться зверху, тому що риба гниє з голови. От, зверху почнеться щось, якісь переміни, то я думаю, що це не проблема. Воно закінчиться, може, дуже швидко. Аби тільки хотіли, влада хотіла це робити, все.
Дуже багато показують, е, хто де накрав, скільки, що купив, але щось мало показують, що десь конфіскували, чи щось забрали. Ми то бачимо, е, хто де що купляє за кордоном і що крадуть, але де, покажіть ще, де що позабирали і посадили когось за те, що понакрадали. Ну, от така ситуація. Звісно, вірю. Надіятись треба завжди на краще.
Не з нашим поколінням. Це, мабуть, треба пару поколінь, щоб перейшло. Ну, бо у нас е, чим далі, тим хуже стає. У нас до кращого нічого не йде. Е, На початку цих всіх подій якось цікаво було, слідкували за всім, а зараз ну просто нема сенсу, тому що ну, від того, що слідкуєш, тільки стає гірше, сам, сам для себе накручуєш і дивишся, що воно чим далі, тим гірше, і ніхто на це ніяк не реагує, ніхто цим не займається.
Може, може колись, але, але, але то дуже тяжко, дуже велика корупція.
Особливо, якщо це в часи війни.
Ну, я думаю, що то трохи може президент винуватий в тому, що таке робиться. Про те, що там він знає, яка є корупція, знає, е, хто там краде.
То я думаю, що то від нього теж багато залежить.
Корупція як була, вона ще зараз ще більше зростає. От тільки війна, то таке відчуття, що для бідніших людей, які це відчувають і стараються донатити. А корупція розкрадають, крали, крадуть. А чому це так, я навіть не знаю. І що з цим робити? Як на мене, то там всі взаємопов'язані. І когось конкретно назвати я не знаю. Воно ж відбувається там якось не тільки там Міноборони, там, ну, воно всіх, всіх сферах, всіх напрямках, все так відбувається і кругом корупція. Потрібно робити якісь більш жорсткі, тому що ну, немає для них покарання, вони нічого не бояться. Якщо, наприклад, покарати якось жорсткіше, то, можливо, ну, можливо, будуть боятися, можливо, не буде тоді, вони не будуть відчувати себе такими непокараними, що їм все дозволено, їм це все зійде з рук.
Прийдуть хлопці з війни, і тоді точно все закінчиться, вся корупція. І я думаю, що всі, хто винен, всі, хто наживалися на війні, отримують по заслузі. Ну, надзвичайно неприємно, що е, люди збирають кошти, скажімо, для армії, для війська, а це все йде на готелі в Хорватії або на яйця по сімнадцять.
Дуже надіюся, але це вже станеться, напевно, після перемоги, скоріше всього. І теперішня молодь, вона заставить це все перевернути. Забрати все їхнє майно, яке вони нажили неправильним шляхом, відібрати просто і все пустити на війну і заставити їх, я не знаю, чи виїхати з держави, чи стати такими, як ми всі прості люди. Це, можна сказати, не менше десяти років пройде.
Та вже воно до кращого йде. Я, мабуть, що в рік-два і то має закінчити.
Не факт, що буде повністю подолана, але дуже сподіваюся, що все-таки щось змінимо. Бо кому як не молоді змінювати, і тут головне не бути байдужим, мені здається, тому що це є справа кожного з нас, щось міняти і не мовчати. В першу чергу повинен прийнятий бути закон про воєнний стан. І тоді вже, по-моєму, питання про корупцію просто саме по собі пропаде. Тому що тут буде трошки, ну, вже все набагато жорсткіше присікатися.